Привіт! Ви на каналі «Що в коробці?». Сьогодні буде довгий випуск. Ми розпакуємо відразу 20 посилок з Укрпошти різного розміру, рандомно підібрані. Я попросив своїх помічників, трьох, принести мені коробки, яким сподобаються. Вони мені наклали тут величезну гору коробок. Тож, давайте почнемо. Перша, яка на мене дивиться, і я прям знаю, що там є. Мене це дуже, дуже задовбало. Ви можете бачити мої попередні випуски. Ось тут. Хто вгадає, що тут? Та я знаю, що ви вгадаєте. Всі вже знають, що тут плойка. Я не знаю, це на Аліекспресі було якийсь розпродаж плойок і розкупили всі плойки в Китаї, чи вони продавалися прям по долару, і всі їх, ну, розумієте, їх переслали кучу. Ну, плойка. Ну, витащимо ще одну. Що? Що тут теж плойка. Плойка, плойка. Ці плойки коштують по 60 гривень. Дивіться, от ще одна плойка, але тут уже, бачите, якась інша тварина. Плойок. Розкриємо ось таку посилку. Вона велика, я її взяв спеціально, бо вона займає багато місця на столі. Нам треба трошки звільнити стіл, не знаю, що тут. Щось шатається. По об'єму тут, можливо, взуття якесь там дитяче чи кросівки, але, скоріш за все, ні. Не одяг, бо воно щось шатається, аж трехтить, і не сильно щось важке. Тому, ну, це мої здогадки. Тут повинно бути щось дійсно цікаве. Давайте розкриємо і разом це подивимось. О, дивіться, тут взуття. От я щойно відкрив. Взуття, жіночі туфлі. Жіночі гарні туфлі фірми Kogel, запаковані в такі штуки. Ну, не знаю, чи вони нові, але в дуже хорошому стані. Не видно, щоб прям були вони зношені. Ну, можливо, трошки. Не знаю. Так, ось вони тут лежать. Коробочка занадто вбита, ми її просто викинемо. Ну що, продовжимо. Давайте відкриємо. Тут нависає наді мною ось такий здоровенний ящик. Це ми поставимо поруч, щоб трохи світло було. Отакий чорний пакет. Кинулись мені в очі, це, скоріш за все, жіночий одяг. Ну, він, бачите, от блістяшечки тут. І прям, ну, дуже... О, тримати його за руку не дуже приємно. Але, можливо, він дуже гарно виглядає. Ну, не знаю. Просто гарно виглядає. Так, тут що у нас? Штани. Це якийсь танцювальний дитячий костюм. Видно, що він уже заюзаний. От. Так, треба обережно, бо неприємно дуже воно так дере мені нігті. Ну і костюмчик. Костюмчик. Ну, це костюмчик на підлітка, на дівчину-підлітка, танцювальні штани і от костюм. Позбуваємося. <laughs> Це ми віддамо людям, хай танцюють. Можливо, ми побачимо колись їх виступи, але ну, бе.
Я навмання тикнув. От посилка, от такої форми. Бачите, тут дві коробочки. Як ви думаєте, що там? Ну, звичайно, звичайно. Там знову плойки. Дивіться, тут знову два якихось кроля, ще дві плойки, це вже чотири плойки. Просто тьма плойок, не знаю. Вся Укрпошта завалена плойками. Ще ми таку коробочку, бачите? Коробочка. В ній теж може бути плойка, але навряд чи вона там є, бо хоч коробочка тут нормальна. Нормальна коробка. Тут взагалі майже нічого нема. Вона легенька, легше, ніж ця плойка вдвічі. О, от коробочка, от ми її відкрили, дивимось. Що там? Якась шерсть. Чи хвіст. В файлі. В канцелярському файлі якийсь хвіст. Чи шерсть. Ага. Воротник. Але приємний. Давайте подивимося, чий це воротник. Так, ну, видно, що воно щось з натуральної шкіри, там, не знаю. Я прибічник адекватного ставлення до тварин. Є печатка ГОСТу. Отже, читаємо. ГОСТ, там, прам, там, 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 там. Воротник. Мех, норка. Ого, норка. Це хтось на горищі знайшов, напевно, у себе. Або якусь куртку. Норка та й норка. Давайте дивитися далі. Відкриємо далі щось теж. Ось таке маленьке, невеличке і цікаве. Чому цікаве? Бо воно реально зовсім мале. Ну, тобто, тут спакували прям мінімально чогось. Десь тут написано, що зі Львова відправили, або це у Львові прийняли. Ну, видно, що це посилка з Укрпошти була. Коротше, людина не заморачувалася з коробкою і пакуванням, просто запакувала мінімально, щоб воно собі дійшло. А воно взяло і не дійшло до адресата, а потім повернулося і пропало. Тому ми вскриваємо. Тут якась коробочка. Вау! Пудра для бров. Air Brow Powder. Але вона нова, це прикольно. Далі. Ну, давайте, ось вона лежить рядом. Опять тут, як ви бачите, що? Плойка. Ну, їх просто от, ну, багато. Бачите, це вже очередна, там, не знаю, 10-та плойка. Давайте ось це відкриємо. <clears throat> Це щось велике і м'яке. А по відчуттю на кутиках, я думаю, що воно таке, знаєте, як ці пазли порізане. Я думаю, що це така дитяча підлога. Ну, так, я був правий, воно в пакеті, воно ось тут.
Ну, ось тут ви бачите, як воно виглядає, щоб було веселіше. Ну, далі розпаковувати немає сенсу, бо там різні, що ми їх складати все одно не будемо. Я зрозуміло, що всередині цього пакета. Так, далі. Ну, ось у мене коробки стоять передо мною. Давайте. Тут написано теж Baby. Я ось просто дивлюся, на коробці написано Baby. Бачите? Порошок для миття, для дезінфекції дитячого посуду, овочів та фруктів. Ну, це тільки на коробці написано. Не факт, що воно там є. Але те, що воно, важке, ось прям важке, пару кілограмів важить, воно 3. Стоїть дуже поруч зі мною, прям перше. І ми вже одне відкрили тільки що для дітей. Давайте продовжимо тему, можливо, це теж щось для дітей. А може, і це просто коробка, яку використали, відправили там що завгодно. Так, ну що, ми відкрили. Ні, не відкрили. Тут ось ще так відкрити. Тут Glutathione. Якийсь medical equivalent, щось там. Ну, давайте я вам покажу, як це виглядає зразу. Отак. Отак це виглядає. Без поняття, що там далі. Ну, так собі пахне воно не дуже, я вам скажу. <clears throat> Так, ну, це те, що отут, тільки тут просто коробки, а тут воно. Так, давайте подивимося. Давайте подивимось разом. Значить, коробка 600 мг, 4 мл, щось там, фармацея, ну, явно якісь ліки. Ну, якщо ви знаєте, що це, для кого воно і куди це можна діти, ну, давайте пишіть нам в коментарях. Дуже цікаво дійсно, що це. <clears throat> Чому їх ніхто не отримав взагалі. Може комусь вони дійсно життєво необхідні, напишіть, що знаєте. Підемо далі. Візьмемо, ну, таку коробочку поменше. Я надіюсь, що ми не знайдемо тут ні дронів, ні деталі до дронів. Тому що, якщо ми їх знайдемо, то це значить, що вони не потрапили до кінцевого адресата. А ви знаєте, хто кінцевий адресат всіх дронів ЗСУ? Правильно? Вскриваємо цю посилочку в нашій довгому випуску на 20 хвилин. У нас вже було багато різних дивних речей. Тут щось маленьке і цікавеньке, і ми зараз побачимо, що тут. Опа! Що тут? Ну, поки не ясно. Як ви бачите, поки не ясно. Відчуваю щось металеве. В цьому пакеті щось металеве. От я його дістав. Давайте подивимося далі. Що. <gasps> Це пояс! Класно! Ніфіга він не новенький. А просто пояс, шкіряний, певно, з отакенною здоровенною бляхою. Йдемо далі. Так, ну що, наступне. Наступне, я ось, дивіться, маленький такий конвертик тримаю. Так, ну тут непонятно поки що, якась Якась штука. Tom Ford Catherine. Так, що тут у нас? Якийсь пробник дезодоранта. Пробник дезодоранта Tom Ford, але не просто в штучці, а в штучці з пирскалкою, з пульверизатором малюсеньким таким. Ну, пахне непогано. Ну що, давайте ось вскриємо. Боже, опять! Раз плойка з ведмедем. Я не знаю, може їх якось вибирають. З медведем ти хочеш плойку, з зайцем. Фу, боже. Ну, давайте відкривати далі. Лишилося вже небагато. Що ж, перше, якась ось маленька є штука. Дивно запакована, не знаю, щось там м'якеньке, може якийсь теж пробник якогось, ну, не знаю чого. Так, що в нас тут? Достаємо. Вау. Вау. Ну, колір гарний, правда? Що це таке? Romantic Bear. Вау. Long Lasting Lip Color. Sweet Orange. Я думаю, що це якась помадка для губ оранжевого кольору. Давайте, ось стоїть якась коробка сама по собі, бо решта лежить одне на одному. Значить, що? Коробка 3 кг, квадратна. Квадратних коробок у нас було небагато. Так, є, відкриваємо, бачите, повільно, на ваших очах я відкриваю. Одяг, тут взуття. Ну, це було очевидно. Ну, як це не було очевидно, але це було предсказуємо. Навіть не замотане. От такенні, здоровенні жіночі чоботи. Беремо наступне щось маленьке. Щось маленьке і шарудить. Що тут? Ну да, можливо, тут якийсь ну, те, що ми бачили, це для туалетів, оцих вигрібних і так далі. Але тут щось іще таке дивне всередині, маленьке, ні на що не схоже. Тому я не знаю, що там. Давайте відкриємо і подивимось. Догадок нема. Так. Пакетик. Тут пакетик, а в ньому гайка. Звичайна, проста гайка. Отака. О, бачите? <laughs> З різьбою. Окей. <laughs> Що є, то є. Що є, то є. Йдемо далі. Наступна посилка ось це. Тут, ну, по формі ось тут на носку, я бачу тут взуття. Тут, ну, отака от здоровенна, крутезна штука. Ну, від фірми Kenzo. І видно, що воно реально нове. Ну, тут навіть не зношено. Так вони виглядають. Ми дізнаємося, скільки вони коштують. Якщо у вас такі є, скажіть, за скільки їх купили. Або за скільки ви готові їх купити. Йдемо далі. Наша посилочка ось тут лежить малесенька.
Зовсім малюння, щось з Китаю явно прийшло. Можливо, та навіть не знаю, що тут судити. Воно явно з Китаю, бо в Китаї такі пакетики пакують. І тут щось таке, напевно, просте. От якась флешка. Якась штука. Зараз ми подивимося, що це. Скло. І тут скло. Тут скло до чогось круглого. Ну от, бачите, скло. Кругленькі скляшки. Дві штуки. Можливо, вони на лінзи. Ну, які лінзи? Можливо, на що це скло? Так, що, лишилося декілька посилок, і вони прям великі. Давайте їх відкриємо. Отака штука. Це якась дитячий нічник. Не знаю, чи є таке поняття дитячий нічник. Во! Бачите? Якась космодитяча річ. Але бачите, от щось грає. Ну, ми поки уберемо це. Зараз буде остання посилка. Ось це з наших двадцяточки. Тут щось теж можна прочитати, якщо дуже заглядати всередину. Але ми цього робити не будемо, просто розпакуємо. Отака коробка. Значить, тут що? Dance, Dance, Dance Revolution Extreme Dance Pad Plenum. Але, ну, по суті, там щось м'яке. Танцювальний коврик? А? А це щось прям, ну, велике. Танцювальний коврик! Ого! Такого ще не було. Це щось таке з розряду, що я б ніколи собі не купив. Включається, значить, до кудись, і ти танцюєш. Ось бачите, да? Танцюєш, і воно показує, куди треба скакати. Ну, як в американських фільмах. Але це повинно бути реально весело. Це була остання коробка в цьому випуску. Так що дякую всім. Ви бачили, було всяке дивне. І хороше, і просто трешове. Тому побачимося. Підписуйтесь, ставте лайки. До наступних зустрічей.